Вперше житомирське «Полісся» та одеський «Чорноморець» зустрілись в українській прем'єр-лізі. Матч відбувся в суботу, 16 вересня, на полі суперників «Вовків». Вже на 13-й хвилині гри рахунок відкрили господарі.
Кузик пробігає повз м'яч. Удар по воротах і м'яч у сітці від поперечини. Васильєв. Прекрасний удар від нього. Прекрасне виконання. Олександр Васильєв.
Цей гол став єдиним у матчі. Після проведених замін Юрієм Калітвінцевим житомиряни стали активніші. І хоча мали кілька небезпечних моментів, одесити не дали їм пробити свої ворота.
Все ми бачили, все дивились. Перший тайм наша команда спала. Дуже гарний другий тайм. Я поблагодарил хлопців. По рахунку ми проиграли. По отношению і то, що я побачив в другому таймі, це позитив.
Головний тренер «Полісся» говорить, поразка не проблема. Команда рухається далі. Те, що їх чекає сильний суперник, житомиряни знали і готувалися. І як би прикро не було програвати, такий результат, кажуть гравці, показує, над чим треба працювати.
Ми до гри знали, що суперник буде не з простих, і тому вони останні матчі програвали і були як загнаний звір. Тому в них не було вибору грати тільки на перемогу. Але це ми знали і готувалися до цієї гри. Чому було важко, не можу сказати, але ви бачили по грі, що перший тайм десь хлопці, я не знаю, може, не війшли в гру, але в другому ми зібралися і почали нагнітати і хотіли виграти, але нам не вдалося забити гол.
За результатами гри обидві команди мають однакову кількість очок – по 12. У турнірній таблиці «Чорноморець» обіймає третю позицію, в той час як «Полісся» опустилось на четверту сходинку. Передові місця займають «Кривбас» та «Шахтар».